Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Сьогодні я коротенько пройдуся по світу Warhammer Fantasy Battle, а саме із яких земель він складається і хто їх населяє. І по-хорошому це мало б бути найпершим із відео по Вахі, але знову ж таки я доволі хаотично все роблю. Тож, ми розпочинаємо і приємного перегляду. На обох полюсах планети знаходяться пустки хаосу, загижені демонічною поганню землі. Південні пустки є повністю окремим материком, а от північні об'єднані майже з усіма континентами. Старий світ. Це справжня мішанина кліматів, біомів та й населення. Багато природних бар'єрів, як от гори чи моря, і плодородні землі з лісами забезпечують комфортні умови для життя. Ну, наскільки це можливо у Вархаммері. Південніше вже лежать безплідні землі – Нехекхара і Арабія. Тут жарко, багато пустель і чимало небезпек. Хоча тисячі років тому тут була найбільша людська імперія і найпрекрасніші ґрунти. Але некромантія кардинально все похерила. Закінчується материк південними землями. Це пустеля, що потрохи переходить у дикі тропічні джунглі. На сході від Старого світу розташовано пекло на землі. А якщо серйозно, то це темні землі. Тут нічогісінько не росте, є купа напівактивних вулканів, чорний дим із яких застеляє все небо, з-під землі витікає магма, і то тут, то там посмерджують смоляні ями і нафтові басейни. Доволі велику площу займають гори Скорботи, що тягнуться з півночі на схід. Суворий клімат, смертоносні мешканці, ну, це гори. Все, що за ними, узагальнюючи, називають Далекий Схід. Це два напівострови, Інт і Кхуреш, що всіяні густими лісами, і території Великого Катаю, що є, напевно, найбезпечнішими землями на схід від Старого світу. І починаючи від темних земель і закінчуючи Великим Катаєм, то тут, то там розкидані групки заселених островів. Якщо повернутися до Старого світу і переплисти Великий океан на захід, можна натикнутися на Ултуан, острів материк, що майже повністю вкритий лісами, має помірний клімат і чудернацьку колову форму. Ще західніше є Новий світ. Нагарод і Люстрія. Нагарод – це край скелястих гір, темних лісів і швидкоплинних крижаних річок, де виживають лише найсильніші. Люстрія – це майже повністю вкритий джунглями тропічний материк з вкрай кровожерливою флорою та фауною. Тепер стосовно самих рас. Їх можна поділити на чотири групи. Ну, принаймні для себе я їх так розділяю. Перша група – це кістяк Вархаммера. Дані фракції в кожній редакції отримували нові загони, правила, лор і оновлення. Друга група. Такої розкоші у них немає, але все не настільки погано. Книжки по ним є, плюс вони присутні у Warhammer Total War. Третя група.
вже трошки страждає. Дані раси давно не оновлювали і їх немає в грі Total War, але вони продовжують фігурувати десь на задньому плані або ж згадуватися у подіях світу. І четверта група. Застарілі редакції, переписаний канон або ж просто відсутність сенсу залишили по собі жменьки аутсайдерів. Вони не впливають на світ, здебільшого зі своїх територій не вилазять або ж взагалі не згадуються, в надії на те, що про них забудуть. І я, напевно, їх також переназивати не буду. Для цього на каналі є окрема рубрика забутих рас Вархаммера. Ну а почнемо ми з людей. Найпопулярніша фракція – це імперія Сігмара, країна з виборчою монархією, якою править імператор Карл Франц Перший. Сильні чарівники, порох, віра і сталь у поєднанні із великою територією та сильною економікою робить цю країну однією із найсильніших, якщо не найсильнішою у світі Вархаммер. За Сірими горами знаходиться Бретонія, королівство зі спадковою монархією, якою править Луен Леонкур. Дещо відсталіше за сігмарітів, пороха нема, вірять у володарку озера, шанують честь і гідність, і при цьому до селян тут ставляться гірше, ніж до сміття. Чаклують тут виключно жінки, і в бій виступає найкраща наземна і повітряна кіннота усього людства. На півночі знаходиться Кислев, холодний край із похмурими людьми. Також королівство, у якому править царина Катаріна, яка при цьому ще і очолює чаклунок усієї держави. Кислев – це перша лінія оборони при нападі хаосу. Із примітного вони також використовують порох, мають дві унікальні магії – крижану і відьомську, а, і ще використовують у бою ведмедів. Ще північніше знаходиться Норска. Цивілізації тут немає, лише дикі племена людських варварів, що влаштовують набіги на інші країни або ж б'ють пики одне одному, на славу богам хаоса. І раз ми за них заговорили, такі ж племена розселені по всій північній пустці, всіх їх разом коротко називають воїнами хаосу. На півдні розміщуються Тілея та Есталія, децентралізоване скупчення міст держав і окремих королівств, що мають багато чого спільного, займаються торгівлею, мабуть, з усім світом, і доволі часто пропонують послуги найманців для сусідів. Ще тут є прикордонні князі, безліч дрібних королівств, які були засновані дуже амбітними авантюристами і заселені політичними чи релігійними біженцями, які втікли із імперії, Бретонії та Кислова. Окрім цього, тут є бандити, найманці, головорізи, пірати та інший зброд. І все ж користь свою вони приносять, захищаючи цей край від нападів зеленошкірих. Також є Марієнбург, одне із найбагатших торгових портових міст, що свого часу відкололося від імперії Сігмара. Останньою людською фракцією порядку у Старому світі є Альбіон, болотистий острів із вічними туманами. Тут також живуть нерозвинені племена людей, як і в Норска, але вони підтримують порядок у світі, доглядаючи за шляховими каменями, що протидіють хаосу. На території Арабії, ну, є Арабія. Окремо також можна виділити ще пустельних кочівників, що пересуваються цими землями. Централізованої влади тут немає.
Але головними вважаються чотири великих міста і їх правителів – султанів. Раніше технологічна держава наразі доволі відстала у порівнянні із північчю. Є свої маги і шамани, і армія, що користується порохом, а ще тут розповсюджене рабство. Окрім старого світу, у великій кількості люди присутні на Далекому Сході. Тут домінує Великий Катай, імперія, якою вічно правлять дракон-імператор Ксен-Ян і дракон-імператриця Куай-Ін, а також їх діти. Їм вклоняються як богам, і інших релігій тут майже немає. І насправді армія тут подібна до імперії Сігмара, в тому плані, що це велика країна з гарною економікою, навченими магами і регулярними військами, що користуються порохом. І на півночі також є великий бастіон, найбільше укріплення у всьому Вархаммері, що захищає від нападів хаосу. Решта країн прописані поганенько, тож про них коротко. Острівна феодальна держава Ніпон, що на сході від Катая. Країна, де правлять самураї. На півдні Інд та Кхуреш. Королівство Інд – це безліч роздроблених держав, що конкурують за владу, і кожен молиться власному божеству, котрих тут, як кажуть, є тисячі. Кхуреш. Тут наче і не вклоняються хаосу, але це не точно, бо відомостей майже немає. І як варіант, що переважаючою расою тут є далеко не люди. Наступними розберемо dwarfs, або даві. Їх осередок проживання не такий обширний, як у людей. Основні поселення, караки, розміщені у горах Старого світу. По суті, в кожному караку володарює свій правитель, але є верховний король, котрому всі мають підкорятися. Наразі це Торгрим Злопам'ятний. Даві технічно розвинені, замість звичайної магії можуть використовувати магію рун, є тими, хто винайшов порох, і займаються видобуванням і обробкою металів. Але їх дуже мало, і після кожного чиху в їх сторону вони ображаються і ізолюються у своїх фортецях. У горах Норски, по суті, живе підвид dwarfs. Вони на дуже довгий час були відірвані від решти світу і зблизилися із племенами людей. У них трохи інші традиції, і вони більш кровожерливі, бо виживання в цих краях не з простих. Окремо треба згадати за міських даві. Вони не мають власного королівства, а натомість асимілювалися серед людей імперії і працюють задля її процвітання. Також є даві жар, дворфи хаосу, котрі проживають виключно у темних землях. Вони є втіленням усього поганого, що могло статися із цією расою. Інтриги, вбивства, використання рабів, жадібність і інші притаманні їм прекрасні риси. Можуть чаклувати, але через це із часом перетворюються на камінь. І саме Давіжар створюють найсмертоносніші гармати розміром із цілі хати. І доволі часто вони продають цю зброю іншим хаотичним силам. Тепер переходимо до ельфів. Усі їх види довго живуть, мають талант до магії і безмірне его.
Асури, вони ж вищі або високі ельфи, живуть на Ултуані, колисці усієї раси. У них є два основних монарха і, відповідно, два центра влади. Вічна королева в королівстві Авлорн є культурним і релігійним лідером. Наразі це Аларіель Сяюча. Король Фенікс із королівства Еатайн є політичним і військовим лідером. Наразі це Фінубар Мореплавець. Асури є поборниками добра і порядку. І вже не раз рятували цей світ. Окремо зазначу, що окрім Ултуана, асури також утримують мережу колоній вздовж Південного полюсу, починаючи від Люстрії і закінчуючи загубленими островами під Ніпоном. Друхії, вони ж темні ельфи, це споплюжені побратими високих ельфів, що відкололися від Ультуана під час громадянської війни і переселилися на похмурий Нагарот. Іми править король-відьмак Малекіт, ну і його мати, багатотисячна мілфа Мораті. Ситуація аналогічна із дворфами хаосу. Ну, окрім того, що за винятком Мораті, богам хаосу тут ніхто не вклоняється. Натомість є Кейн, бог різанини. І цим все сказано. Якщо не рахувати демонів, то Давіжар і Друхії, напевно, найбільш злі сучі діти, що населяють Вархаммер. Асраї, народ фей, або ж лісові ельфи, оселилися у старому світі у лісі Атель Лорен. Це гостровухі дендрофіли, що доглядають за природою і особливо за віковим дубом, коріння якого простягаються усім світом. Править тут подружжя королеви Аріель і короля Оріона, що є аватарами богині життя Іші і бога природи та полювання Курнуса. І якщо попередні ельфи були суто за добро чи суто за зло, то Асраї за баланс і гармонію, здебільшого залишаючись у своїх лісах. На півдні імперії людей також є Лауреонський ліс, у якому проживають Еонір, підвид лісових ельфів, котрими править королева Марісід. Також є морські ельфи, ті, що відправилися до сусідніх здебільшого людських країн для торгівлі і, можливо, навіть проживання. Майже усю Люстрію і південні землі заселяють ящеролюди, здоровецькі рептилії, що колись володарювали більшістю світу. Кожним великим поселенням керує окремий слан, жабоподібні створіння, що є ну дуже старими і з магічними здібностями покраще, ніж навіть у ельфів. У минулому дуже розвинена раса, що наразі скотилася у племінний устрій і дикі інстинкти, керуються великим планом, табличками, що залишилися від прадавніх богів. Протистоять хаосу, але зрештою світу мало коли контактують, будучи ще більш ізольованими від світу, ніж dwarfs. Є в Вархаммері і кілька видів мертвечини. Найпершими серед них були царі гробниць. Тисячі років тому Нехекхара була найбільшою людською імперією. Але спочатку вони попаялися на безсмерті, і як наслідок з'явився Нагаш, і некромантія. Земля проклята, мешканці вбиті і підняті у вигляді скелетів, а в кожній піраміді, у кожному місті пробудилися прадавні правителі, і кожен веде у бій неживі армії, щоб забрати собі своє. Умовно, правителем країни мертвих можна назвати Сетру Нетлінного. Він найсильніший серед королів, але відвоювати усі території він не в змозі. Союзи решти правителів дають йому відсіч. Стосовно решти світу, то тутешні невмерлі не підтримують ані хаос, ані порядок. І якщо хтось зайде на їх територію, вони атакуватимуть будь-кого. Хоча, у разі потреби, вони можуть іти на співпрацю. Свого часу у Нехекхарі з'явилися вампіри, котрі порозбігалися майже по всьому світі. Частина з них осіла в імперії Сігмара. Так з'явилися графи-вампіри. Кожен такий кровосмоктун – це грізний супротивник як в фізичному плані, так і в плані магічному. Вони є майстрами некромантії. Для того, щоб мати єдиного лідера, вампіри занадто розпорошені, але все ще жива і не вмерла королева Неферата, перша серед вампірів. В плані політики все доволі іронічно. Деякі люди ненавидять вампірів навіть більше, ніж демонів. Демони також ненавидять дітей ночі. Уф, усі ненавидять дітей ночі. Але в силу своєї природи вампіри у якійсь мірі є союзниками сил порядку, бо погань хаосу діє на них так само згубно, як і ритуали світлих сил. Їм просто вигідніше битися проти демонів. Також серед вампірів є така постать, як Лютор Харкон. Він майже півтори тисячі років тому відплив на кораблі до берегів Люстрії і поклявся створити власну імперію. З тих пір ці території називаються узбережжям вампірів. І невмерлі тут разюче відрізняються від решти. Так, це все ще оживлені трупаки. Але тепер вони ще й пірати. Цілий флот обдертих піратських кораблів, заповнених привидами і зомбі, що, до речі, ще й використовують у бою порох. І все це кодло кошмарить навколишні води, а наземні армії вгризаються у люстрію ще глибше. Йдемо далі. У горах Скорботи, що на сході, проживають огри, жорстокі і вічно голодні. Голод – це буквально їх культура, життя і мотивація. Їх землі – це розкидані гірські племена, котрими правлять найсильніші і найбільші з них – тирани. А найбільший серед тиранів править усім королівством. Наразі це Грізус Золотозуб. Ця раса завжди підлаштовується під ситуацію, і поза горами Скорботи вони переважно виступають як найманці. І їм абсолютно байдуже, ким буде винаймач. Хоч всеобраний чемпіон Нургла, хоч гобіти з імперії. Хто заплатить більше, або, що важливіше, краще нагодує, тому вони і нададуть перевагу. Далі підуть раси, у котрих немає якихось хоч приблизно окреслених кордонів, або вони настільки розкидані світом, що якось систематизувати їх території є проблемою. Тож, зеленошкірі. Під цим словом мають на увазі орків, гоблінів і сквігів.
І все, що від них походить. Примітивні істоти, що живуть війною і руйнацією, мешкають усюди, є якимсь дивним поєднанням звіриної органіки і грибів. Біс знає, звідки взагалі з'явилися, і живучі пиздос. Свого часу навіть прадавні боги не змогли їх здихатися. Воюють з усіма і полюбляють влаштовувати вак подобу міграційного вторгнення з анігіляцією усього на шляху. Як і зеленошкірі, повсюдно присутні і звіролюди, твариноподібні мутанти, що набувають різних форм і намагаються вислужитися перед своїми покровителями, богами хаосу. На перший погляд, нічого не варті створіння, що никаються глибоко у лісах. Частково так і є. Нападають на слабких і одинаків, спалюють незахищені села. Але якщо вони зможуть зібратися разом в одну армію, то ворогам буде непереливки. Щуролюди або скавени. Здоровезні бляха-щури. Умудрилися створити цілу підземну імперію. Під кожним великим містом людей, і не тільки, є велика імовірність присутності цих шкідників. Їх багато. Це, мабуть, найчисельніша раса усієї Вахи. Вони хитрі, жорстокі, нещадні і мають велетенський потенціал. Вивідування інформації, покращення зброї, захоплення територій. Скавени давно б могли б захопити цей світ. Але у них є споконвічний ворог. Щуролюдів найбільше ненавидять інші щуролюди і при нагоді встромляють ножа в спину. І тепер останній з усіх, не зовсім з Мауса, але все ж таки, демони. Породження чистої магії і нечистивих думок людей. Є чотири основних бога хаосу і відповідно чотири види демонів. Живучі розносчики зарази і гниття Нургла, смертоносні, але крихкі слонишити, люті і м'язисті демони Корна і магічно обдаровані інтриганти Дзінча. Щоразу, коли бар'єр між світами слабшає або вторгається достатньо сильний демон, пекельне військо спустошує міста сил порядку. Але демони завжди знаходять свою смерть, хоча чисто технічно вони не помирають. Ну, в більшості випадків. Після умовної смерті вони переміщуються у вимір свого бога, де відновлюються і готуються до наступного вторгнення. І на цьому все. Відео трохи сумбурне, але основну інформацію, я сподіваюся, до вас доніс. Ставте вподобайки, коментуйте на вісім і більше слів, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Ну і звичайно ж хочу подякувати своїм спонсоряткам. Ви в мене найкращі. Ну і тепер всім кра і до наступного разу. Бувайте!